Мої дорогенькі, доброго вам дня. Сьогодні у нас у Києві страшна-страшна ніч, але, бачите, Київ вистояв. Київ вистояв, Київщина, як і уся Україна. Все-таки ми вистояли. Я приїхала в лікарню, але заїхала на Лісову, тому що все-таки заїхала. Звичайно, продавці кажуть, що сьогодні зовсім такий день несприятливий, тому не так багато квітів. Але все-таки краса є. Кожен кущик, він гарнющий, кожен колір неймовірний, просто неймовірний. Ось тут оці квіти коштують двісті п'ятдесят гривень. Яка гарна біла, правда? Та кожен, кожен сорт гарний. Я хочу взяти ось оцей. Дивіться, який він, ну камера не показує, а він взагалі світло такого салатового кольору. Тут, ось тут по двісті п'ятдесят. Тут сто вісімдесят. Горщики, я вам скажу, усі в горщиках ростуть, і вони посаджені у горщик. І вже коріння навіть виходить з горщика. Тому вони гарної якості, зовсім не хворі, бо обробляються. Я, гарна, гарна якість. Гарні сорти, гарні кольори і гарна якість. Тут у нас по сто сорок, тому що продавець мені вже розповів ціни. сто сорок, то я візьму оцей маленький, біленький, тому що дуже він такий цікавий. Бачите? Білі є різні, але це такий цікавий. Ой-ой-ой. Тут у нас по сто гривень. Бачите, ціни є різні. Все рівно, коли ви берете хризантему, то ви берете в першу чергу колір, сорт, а берете, на, щоб розвести в наступному році. Ну, так як вона росте в горщику, то горщик можна поставити десь у холодне приміщення і дуже гарно перезимує. От бачите, теж білий колір, але зовсім-зовсім інша. Ну, а ці ось так, ці по сто, ось ці всі по сто гривень. Е, ці по сто, зараз я йому скажу. Е, мій дорогенький, ви мені, значить, оту беріть, я зараз відео зніму по всіх, так, і заберу. Цю і оту біленьку, добре?
Добре. Так пакуємо.
Бачите, пок-, бачите, яку я красу, красу, красу. Пакуємо, так. І оту біленьку. Я зараз повернусь і заберу. Ці по сто.
Бачите, ці по сто. Ці по вісімдесят. От білі вони всі різні. Бачите, ця і ось ця. Всі різні. Але і оцей колір, але та, яку я прикуплю, та найкраща. А ці по віс-, сто віс-, по вісімдесят, ці по вісімдесят. Теж усі цікаві. Є така дрібненька, маленька, але цікава. Але цікава, дрібненька, але цікава. Так, ну що, підемо далі. Зараз я повернуся і заберу троянди. Мої дорогенькі, Танечка, ви мене просили по-, подивитися троянди. Троянди є різні, оце плетисті, сказав чоловік-продавець. Бачите, які гарні кольори. Троянди є різні і різна ціна, але всі закритою кореневою. Але ось такі гарнющі морозники. Ви оце бачите? Один морозник, один це морозники на зріз. Але один морозник скільки коштує? шістсот чи шістсот гривень один кущик. Були великі, але великі вже забрали. Кущі були великі. Але гарні сорти, гарні квіти. І хінацея. І хінацея коштує сто п'ятдесят гривень.
А морозник в какую цену? шестьсот.
Дивіться, сто п'ятдесят гривень коштує ехінацея. Теж закрита коренева, і там дуже-дуже багато діток. Ну, гейхери. Це гарні сорти, гарні кольори. Гейхери коштують сто тридцять. сто тридцять. Така коштує краса. А ваші скільки коштують, е, хризантеми? шістдесят гривень, шістдесят гривень, бачите, але теж такі цікаві, вони просто маленькі. Але кольори дуже-дуже цікаві. Ось, ось це таке щось цікаве. Ось дивіться, якась така квітка цікава просто. Просто цікава якась така. Тому що, бачите, ось оцей колір і оцей зовсім різні. Це якісь такі цікаві квіточки. шістдесят гривень. Ну, оце така у мене є, вона теж пізно. Ну, я щось не розумію. Мені здається, що оце і оце щось воно різне. Мені так здається. Ну, зараз я пройду, подивлюся. Самшити, високорослі хризантеми. Ось, бачите, який колір.
Теж така цікава. У Валі така є. І така у Валі є. Та жіночка пішла до магазину. І така є. Ну, оце теж у Валі ось такі є, отакі є у неї м- хризантеми. Поки що розквітають. Ну, і ось тут. Немає нікого, мабуть, пішли до магазину. Зараз я вам покажу. Ось такий колір. Бачите? Ну і, звичайно, ось така краса теж. Ну, якщо там були такі великі кущі по двісті п'ятдесят, то, можливо, і тут по двісті п'ятдесят. Але дивіться, яка краса. Можливо, і, е, можливо, і дорожче. Немає тут просто нікого. Але вони всі дуже гарні. Вони всі дуже гарні. Бачите, які цікаві, цікаві квіти. Деякі починають розквітати, деякі вже розквітли, але усі дуже гарні, просто дуже. Кольори такі, просто неймовірні кольори. Просто неймовірні. Зараз я піду ще далі, тому що там і далі продають. Там продають і далі, ну це взагалі красотень. Такий насичений, насичений колір. Просто насичений. Так, ну що у нас далі? У нас іде малина. Ну, сьогодні обстріли в Києві, тому такий базар дуже-дуже такий, сказали, що в зв'язку лаванда. А скільки коштує ваша лаванда?
п'ятдесят, сімдесят і сто.
п'ятдесят, сімдесят і сто. Ну, в принципі, це недорого зовсім. Але вона так пахне. Зараз вона навіть пахне. Бачите, є кому треба дерева, смородина. І, до речі, такі гарні сорти. Так, ну зараз я пройду до троянд. Люди просили троянди, щоб я зняла. Так, ось у нас, будь ласка, тюльпани. На різні гроші, різні сорти і навіть
І нарциси.
і нарциси.
Отам ще внизу є.
А по скільки коштує одна цибулина?
п'ятдесят нарциси.
п'ятдесят? Не дуже.
Тюльпани від тридцяти п'яти.
Тю-, тюльпани від тридцяти п'яти.
Різні. Луковиці дуже гарні. От гляньте даже, загляньте.
О, треба десь... Щас я щось у вас прикуплю зараз.
Бачите? Луковиці, бачите, луковиці.
Да, дуже гарні. Зараз прикуплю, просто пройду.
А нарциси в яку ціну? По п'ятдесят.
Нарциси у мене по п'ятдесят. Нарциси у мене просто не ростуть.
п'ятдесят одна штука. Одна штука, це ж Голландія, і вони будуть соответствувати.
А, а це ось теж, бачите, це вже дітки.
Будуть такі, які є, такі вони.
Але теж дуже такі цікаві кольори.
Полуничка дуже гарна, і часничок навіть.
Там понарізались, лежать, а потім починають.
Дивіться, знову краса хризантем. А скільки коштують отакі?
сімдесят.
сімдесят гривень. Ну, мої дорогенькі, хто не може прикупити великий кущ, купує ось такі. В цьому році садите, доглядаєте, в наступному році ви їх просто розділяєте.
Ти, блядь, її, знаєш, на п'ять минут.
А ось тут теж така є цікава. А оці по чим білі? А, сто п'ятдесят, але теж така, бачите, от вона така трубчата, оця біла, трубчата.
сто п'ятдесят. Я так напилася до що я тебе
Цікава. Ну, ко-, ой, це взагалі якась вообще. Оце дивіться, оце вона така цікава, мама моя дорогая.
Ні, нормально, ну, понимаешь, що я була купила чорчика.
А коли розквітне, вона, мабуть, отака вже. Але коли розквітає, дивіться, яка вона гарна. Ну, ну кожна, кожна, кожен сорт, він просто неймовірний.
Та вчора були іменини у нас з ну, з Ми дома там сиділи вечерю, вони сиділи.
І це, дивіться, правда?
Я даже
Які гарні кольори.
Я, я сир і борщ.
Кольори просто неймовірні. Кожен сорт неймовірний, просто кожен.
Короче, дала.
Просто кожен. Ну, зараз я вам покажу троянди, розповім.
Ще
Ось така цікава. І це десь, бачите, такий велюр розквітає, така гарна. А скільки коштують оці такі великі горщики?
листопад.
Скільки коштує? двісті. О, двісті гривень це недорого. Тому що ви знаєте, скільки мороки із цією хризантемою. Навесні її треба розділити, виростити, піддобряти, обробляти її, щоб вона не хворіла, поливати ціле літо. Потім все... Ой, це взагалі, тому стільки роботи, взагалі роботи дуже багато. Тому це зовсім недорого. Так, звичайно, що, але можна прикупити кущик і розвести. Ну що, я піду зараз до троянд, тому що мене просили зняти троянди. Ось чоловік продає троянди. Так, починаючи, десь він пішов, починаючи від ста п'ятдесяти гривень, він, о, від ста гривень. Ви вибираєте собі колір, сорт від ста гривень. Так, кореневу він все вам показує. Все показує. І квітку, і корінь, все-все показує. Але троянди всі гарні, бачите? Там у нас музика, музика.
Малина, малина, лаванда. Ну, лаванди сьогодні дуже багато. І зараз я вам покажу, не пішла тієї, ось знову. А ось є по, оці по двісті гривень. Закритою кореневою по двісті гривень. Таня, дивіться, ви мене просили, я вам знімаю. Бачите, закритою кореневою по двісті гривень. Але теж є різні різні сорти. Сантоліна. Сантоліну не питала, скільки коштує. Ну і зараз все-таки я покажу отам великі. Зараз покажу великі-великі, бо пройшла і не показала.
Великі на берега по
Так, скільки коштує горщик? А, ви казали, двісті п'ятдесят, уже вона казала.
п'ятдесят.
От дивіться, це такий сорт. Це оці і краса красоті. І ось така. Ну, звичайно, вона трішки не така, тому що це вирощена в теплиці. Бачите? Вона оброблена, вона вирощена в теплиці, звичайно. Але вона, бачите, попасинкована. Валя, ти бачиш, що була гарна велика квітка, Валюша знає це, тому що у Валі є. І ось такий колір. І ось такий колір. Ой, мама моя родна. І ось такий колір мені дуже подобається. двісті п'ятдесят гривень.
двісті гривень.
Так що у Валі ось є білий такий і жовтий. Єдине, що квітка у неї менша. А така в неї є темного кольору, мені здається.
Така хризантема перед
А коли вона розквітає, бачите, яка вона гарна. Ой, яка вона гарна. Я навіть не, не знаю, що мені взяти.
двісті п'ятдесят. І хазяїн.
Що мені взяти?
І перецінки.
Тому що усі дуже гарні. Ну, треба мені зараз щось таке взяти.
Там, аби ціна дешевша.
Мої дорогенькі, ціни є різні. Є різні сорти. Це залежить від кольору, від сорту, від куща.
Та вона говорить.
Тому Лісова, метро Лісова. Ну, сьогодні, я ж кажу, у нас дуже важкий для Києва день. Але люди працюють, бачите, працюють. Не так ето, тому що немає світла. Зараз немає на базарі, там кругом немає світла. Тому, мої дорогенькі, беріть гроші, гуляйте після важкої ночі. Ну, треба ж нам щось робити, що ж, з ума вже зовсім зійти. І будемо купувати квіти. І я теж зараз прикуплю, тому що цікавих квітів дуже і дуже багато. Приїжджайте, базар вас чекає.